Тетяна Сторчеус тренується та виступає на змаганнях, гідно захищаючи честь футбольної команди Слов'янського району. На її рахунку не один забитий гол. Батьки та рідні дівчини пишаються досягненнями юних футболісток району і не заперечують захопленню доньки. Сама Тетяна з задоволенням і тренується, і виступає.
Мне нравится, вот ты бежишь, вот, просто бежишь, даже вот адреналин такой появляется, и хочется так или гол забить, или действительно, вот, чтобы хорошо все получилось, показать себя, вот, что ты умеешь, что ты можешь, что тебе хочется, нравится.
Тренує дівочу футбольну команду Іван Власенко. Перемоги є на різних рівнях і їх немало. А вчитель фізкультури Хрестищенської загальноосвітньої школи вважає дівочий футбол популярним в Україні. Він вважає корисними будь-яке спортивне захоплення дитини. Підкреслює успіхи самої Тетяни як складової частини команди Слов'янського району.
У нас в Украине это, по-моему, общий вид, это такой популярный вид спорта, что все играют. И в этом классе она играла тоже с мальчиками. Сейчас вот в девятый класс она опять перешла. Ну, играет наравне почти с мальчиками, даже лучше, чем мальчики некоторые.